Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні дев'ятнадцяте листопада. В місті Закопане, Польща. Ось така погода, вже сніг. На вулиці дуже гарно. Не холодно, я вам скажу так, що не холодно. Дуже приємна така погода. І я вийшла, біжу, зараз мене папа відвезе до дівчинки, до парикмахера, яка мене буде робити гарною, бо в мене вже, бачите, волосечко відросло, покраски вже немає, тому сьогодні будемо робити щось таке цікавеньке. Зараз поїдемо, я вам трішки покажу дорогу. І сьогодні хочу записати такий влог цілий день зі мною. Тож, кому цікаво, залишайтеся. І так, я вже приїхала, ось в такому будиночку живе моя парикмахер. Девочка з України, естественно. От, така тут вуличка цікава. І зараз уже буду йти. Зараз п'ять хвилин посижу ще, щоб піти вчасно. І все. Папа, поздоровайтесь.
Ну, конечно. Приветствую.
І вам привіт. Так, ну що, я вже вийшла від парикмахера від свого. Е, нас на вулиці вже темніє. Буду йти зараз додому і, не знаю, напевно, е, щось пороблю вдома.
Дуже-дуже хочу їсти, дуже голодна. І думаю, що вийду до вас і щось вам порозповідаю про те, як ми тут живемо і взагалі, що у нас новенького. І також, кому цікаво, знаю, що багато хто е, спостерігає за тим, е, які я викладую інформативні такі відео, там карта побиту, е, програма сорок плюс, ну і таке, таке інше разне. Тому, може, щось там повідповідаю на питання. Так що поїхали додому.
І так, я вже прийшла додому, поїла, відпочила трошечки. І зараз хотіла б вам відповісти на деякі питання, які мені задають під відео, під тими відео, які у мене на каналі є такі більш інформативні, по тим документам, які тут можна робити, ну і взагалі інформативні відео, які стосуються біженців з України. Такі часто е, задаваємі питання, я вам на них зараз дам відповідь. І це ті питання, які, мені здається, що вони дійсно важливі. Тобто дуже багато людей заблуждаються в цих питаннях, і це тормозить від, наприклад, подачі на карту побиту. Візьмемо моє останнє відео, там, де я розповідала про те, як же ми все ж таки подавались на карту побиту в Польщі. І перше питання, яке, ну не перше, а одне із частих питань, да, під цим відео було, скільки саме потрібно платити за цю карту. Перед тим, як ти подаєш документи, тобі потрібно оплатити збір чотириста сорок злотих, ну, за одну карту, так, ми платили два рази. І потім, коли ти вже будеш отримувати цю карту, саме пластик, тобі потрібно буде заплатити ще сто злотих і вже з цією квитанцією їхати на отримання карти. Так, наступне питання. Підскажіть, у мене є документ від роботодавця, але термін тільки на три місяці. Як в такому випадку? Ви знаєте, я на цьому теж трішки обпеклася, тому що, дивлячись на всю інформацію, яку давали в інтернеті, яку я змогла знайти, і з людьми, з якими я розмовляла, мені всі розповідали так, що чим більше у тебе, ну, чим на більший срок у тебе умова від роботодавця, тобто офіційне працевлаштування, там вказується е, час, на який тебе працевлаштовують. І от е, мені говорилося, що чим більший цей, цей срок, тим біль, на більший термін тобі видадуть е, карту побиту. Це виявилося зовсім не так. Коли ти заповнюєш документи, Цей залончник, заповняє його роботодавець, там є графа, на який термін роботодавець предоставляє тобі роботу. Тобто це не, те, не, не той термін, на яку він тебе уже оформив, а на той термін, який він тобі гарантує, що ти можеш в нього працювати. Цей термін може бути не більше, ніж три роки. Е, взагалі є така тенденція, і вони рекомендують, самі ті, хто приймає ці документи, вони говорять, що на три роки е, так, ну, прийнято там писати три роки. Тобто приблизно від дня, коли ти подаєш, ну, можливо, там декілька днів раніше, коли видається сам цей залончник, і на три роки вперед. Тоді ймовірність, що тобі дадуть карту побиту на три роки, дуже велика. У мене в цій графі було написано моя умова праці, тобто від числа, коли мене прийняли на роботу, до числа, ну, дії умови, так? І коли я приїхала вже подавати ці документи, то е, спеціаліст, який їх приймав, він мені відразу сказав, що тут заповнено невірно, тому що не, ну, там до кінця уже, кінця умови о праці було, наприклад, півроку, і він говорить, що тоді немає смислу вам видавати карту побиту, тому що, ну, там повинна стояти трішки друга, ну, другі дати. А мій роботодавець або не звернув на це уваги, або я не знаю, чому так вийшло, і мені прийшлось переробляти цей документ і відправляти вже новий. Тому будьте уважні, коли вам роботодавець дає залончник цей, в графі, на який термін він вам надає роботу, повинно бути три роки, три роки приблизно з дня, коли він видав цей залончник. Не умова вашої праці і не документ, от як говориться в коментарі, що якщо у вас є документ від роботодавця на термін три місяці. Тобто у вас умова може бути на три місяці, але якщо роботодавець указує, що він вам надалі теж буде надавати роботу, тобто він указує в цій графі три роки наперед, то тоді вам дадуть цю карту побиту. І неважливо, будете ви там ну, працювати чи не будете. Е, єдине, що до моменту, якщо ви ще не отримали карту побиту і змінили роботу, то там є трішки інша процедура, потрібно буде скоригувати ваші документи. Ну, якщо вам буде цікаво, я вам в окремому відео розповім. А так, якщо ви, наприклад, отримали карту побиту і змінили роботу, то нічого страшного в цьому немає.
І ще одне питання, дуже популярне, дуже цікавить і мене особисто, і моїх подруг, які тут знаходяться, знайомих. Підскажіть, будь ласка, як бути з дітьми? Коли, наприклад, ми подаємо на карту побиту, то це можливість є тільки для працюючих людей. Для пенсіонерів, наприклад, або для тих людей, які не працюють, і також для дітей такої процедури на даний момент я не знаю. Тобто, можливо, щось є в проєктах, можливо, щось і є. Якщо ви такою якоюсь програмою користувалися і знаєте, як це робиться, то, будь ласка, поділіться в коментарях, а, тому що, наприклад, я не зустрічала. А, питання дитини в мене теж є, тому що в мене теж синочок Богдан. Поки що він у нас є в е, ем-обивателю, так? Як дитина наша указана там, там є його песель і все. Поки що так, ми не плануємо нікуди виїжджати на даний момент, тому, в принципі, у нас цієї, ну, наразі так проблема не стоїть, хоча я теж задаюсь цим питанням. Наразі говориться так, що дитина перебуває легально на території Польщі, наприклад, якщо вона ходить в польську школу або навчається в якомусь закладі. Також, е, поки що вони легально, і також песель Укр у нас діє ще до березня, якщо не помиляюся, двадцять п'ятого року, то точно на цей час у нас ще є можливість легально тут перебувати, ну, якби дітям. А так будемо надіятись на те, що приймуть якусь формулу, форму, по якій ми зможемо долучати дітей до себе, наприклад, якщо ми маємо карту побиту. Так, дуже-дуже багато питань завжди приходить на такі відео. На всі стараюся відповідати зразу в коментарях там. На деякі буду отак в влогових відео відповідати, можливо, комусь буде цікаво. Можливо, хтось якусь, наприклад, знає інформацію, може додати. Я відкрита, будь ласка, пишіть, діліться під цим відео, тому що ми всі повинні допомагати один одному. Попрошу тих людей, які люблять критикувати, люблять говорити, що ти там не розбираєшся в чомусь. Я наголошую знову і знову, що я не претендую на якогось, знаєте, на якусь людину, яка дуже розбирається в законах Польщі для українців або в якихось других законах. Ні. Я на своєму каналі лише ділюся своїм досвідом і тією інформацією, яку я знаю особисто.
Тобто, наприклад, коли ми поїхали подавати документи, я на своєму власному досвіді пережила те, що були неправильно заповнені документи, як ми їх виправляли і все таке інше. І тому я з вами ділюся. Не тому, що я хочу там поумнічати і розказати, що там я така умна і дивіться, які тут є програми чи ще щось. Ні, тому що просто деякі люди розповідають, наприклад, систему, як це робиться по закону, але не розповідають, як це робиться на практиці. От, наприклад, як із цією графою про надання роботи роботодавцю, так? Всі думали, що це просто твої окреслений час цей твоєї роботи по умові, а на самому ділі, да, це на, ну, взагалі інш, інші дати повинні були там стояти. Е, і знаєте, що ще хотіла вам сказати? Е, мені коли сказали, що потрібно виправити цей документ, тобто мене не відправили додому і не сказали приїжджати ще раз, вони в мене прийняли всі документи, все зафіксували, номер справи, все-все-все, і сказали в срок сім днів відправити цей документ по пошті. Ну, у мене вийшло так, що їхала моя знайома теж подавати документи, і вона взяла мій документ, і там уже в неї прийняли і долучили до моєї справи. Тому, в принципі, ось такі сьогодні відповіді на питання. Коротенько відповіла, думаю, вам було цікаво. Е, знову ж таки, якщо у вас є що доповнити, будь ласка, доповнюйте, е, діліться інформацією, мені буде теж дуже цікаво. Так, і все, переходимо, значить, від інформації до того, що ж я буду робити. У мене зараз в планах мені потрібно поприбирати трішки в моїй кімнаті, тому що вже завтра понеділок, вже на роботу. Я продовжую працювати в тому ж місці, працюю в салоні, роблю нігті, навчаю дівчаток майстрами. Тому сьогодні у мене такий домашній влог, покрасилася, мені дуже-дуже подобається. І зараз буду продовжувати, зараз з Богданчиком поучимо уроки. Богданчик, може ти поздороваєшся?
Сейчас
Поучимо уроки з Богданчиком, і я трішки поприбираю, ну таке домашні хатні справи. У нас вже зима.
Да, зима уже.
У нас вже зима, Богданчику дуже подобається, да?
Да.
Ну все, біжи. Е, так, значить, тому, е, тому, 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 тому йдемо працювати, щось пороблю, а потім ще хочу там за комп'ютером попрацювати, не знаю, як в мене вийде чи не вийде. І вже завтра, можливо, вам запишу ще якийсь влог, не знаю, вже не буду обіцяти, тому що кожного разу обіцяю, буду записувати влоги, але щось, щось іде не так, не знаю.
Тому всім гарного, чудового настрою, мирного неба над головою всім нам, українцям, і скорішого повернення додому.